Верховна Рада України хоче заборонити діяльність церков, які пов'язані з країною агресором. Ну, якщо є такі церкви, які пов'язані фінансово, питань нема. Закривайте. Ну, але якщо духовно, то тут є питаннячко. Дивіться, що виходить. Глава церкви рахується Ісус Христос. Всі решта патріархи, вони стоять на одному рівні. Тобто нема ні старшого, ні меншого. І всі помісні церкви у своїй молитві в обов'язковому порядку повинні згадувати всіх патріархів, в тому числі і московського. Тобто неважливо, чи митрополит У П Ц, чи митрополит П Ц У, він в своїй молитві все одно згадує московського патріарха. І якщо цей законопроект якби осуществиться, да, то у нас, виходить, залишаться лише протестантські церкви. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.